Так. Вон там на моєму рівні летить Андрій або Жук, не знаю. От. Над долиною. Я спускаюся на е, підйомнику, от, а там он летить такий синьо-білий, то мій параплан. А хто під ним, не знаю, або Віктор, або Жук Андрій. От, я пішов до підйомника, а вони вже полетіли на, е, так би мовити, хто з них полетів, не знаю. <clears throat> На лендінг. От. О, а. Так що, бо Андрій має десь їхати вже третя година, напевно, то ми сьогодні скоро завершили польоти. От, і, і їдемо до машини. Зараз спускаємося, передіваємося і, і будемо. <laughs> О, о, пішов над Подобець десь туди. От, тримає, йде по нулях. А може навіть знижується, бо я вроді трошки нижче. От. Ні-ні, вон там вроді плюсики пішли. От. Отаке. Отут я спускаюся. Там от панорама така. Бачите. А о, там от іде, летить мій параплан. А хто під ним, чи Віктор, чи Андрій Жук, не знаю. Має бути Віктор, по ідеї. О, ми з ним на одній висоті. Тобто зниження у нас майже однакове. От. О, таке. О, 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 о. Так, ми з ним знижуємося однаково, з однаковою швидкістю. Він на моєму рівні. От. Так, де він там є? А, вон там от. О. О. О.
О, вже нижче мене. О, <clears throat> О, крутить над лендінгом. О. Вон там він. <clears throat> Пора розвертатися йому. Чи він хоче там сісти на другому схилі? Все, втік за дерево. Не видно. Заходить на посадку якийсь оранжевий параплан. А от. А вон там і наш синій також на бреючому йде. Йде на бреючому. Так. Перелітає лісок. От тінь його видно. Перелетить ліс, щоб він там ще не, не сів на той лісок. Ні, йде на бреючому над лісом. Так, так, перелітає. О, перелітає і заходить на лендінг. Вон там за деревом не видно його.
Мгм. Ну, вже зараз те дерево затуляє, хіба може зараз його проїду, то буде видно. Так, а це в долині Пилипець, ото от, у всій красі. Так, о, зараз за це дерево заїдемо і буде видно наше місце посадки. Так, буде видно, де там приземлено. Ну, вже мав сісти. Вон там внизу видніється біло-синя полоска, то певно він приземлився. Чуть нижче оранжевого параплану. А ну, подивимося. Так, видно, вон там є біло-синє крило, то є все. Все, а то село Пилипець, то панорама така долини Пилипця. На тій горі водоспад Шипіт. Вон там навіть видно така ущелинка в лісі. А там водоспад Шипіт. О. То роверисти екстремали. Все, па-па. Будемо їхати додому.